Вітаю, шановні. Ви знаєте, показувала, що в мене багато соняшників цьогоріч. Ну і один з соняхів я вирішила зберегти, щоб мати насіннячко. Отакий він, як кажуть, невзрачний. Отакі квіточки маленькі має. Бачите, вон там квіточка є. Ось вона. Ну і я взяла і оділа отакий мішечок від е, часника чи цибулі, не знаю. І що ви собі думаєте? Дивіться, почали їсти. Це до того, як я одягла мішечок. От, а потім оцей мішечок як пугало. Бачите, не їдять. Попробували і не їдять. І ось тут уже відцвіли. Не прилітають. Ну, то є що робити? Є. Певно, що так. Оце що зроблю, бачите? Отак от зроблю оце. Ой, отак раз. І хай їдять. Мені цього ж насіння не треба. Ви знаєте, мені подобається, коли вони тут літають, такі жовтогрудики. А то дивлюся тут ціленькі. Ну, це ще вони, коли е, сонях цвіте, вони не довбають його, не їдять пташки. Ось отам уже почали, бачите? Видно, що попробували. Ну, то ми самі з'їмо. А ось оцей, то все, хай їдять. Тому що ось отам от, ще зараз покажу трошечки. Ось тут. То прилітають, починають довбати. Бачите, ще зовсім не, не відійшло, але вже вони літають тут, пробують. Ось отам гарний є. Там наверху взагалі з'їли повністю, там от на, наверху. От, оцей дуже гарний сонях. Такий прямо, ну, подивіться. Вони як голуб і голубка. От ще з цієї сторони, подивіться, яка краса. І він такий, он, бачите, звідки цвіте, набитий такий, красивий, оце така краса. Бачите, зараз у мене тут царює жовтий колір. От. Ну, але соняшник хай їдять. Мені ніц не шкода його. Ну все, бувайте здорові, оце хотіла сказати.